Гра. Що красиве, а що корисне? Подивіться уважно на ці картинки. Яблуко, цукерка, книжки, метелик, зубні щітки. Що вам здається красивим? Що корисне? Чи може бути річ і красивою, і корисною? Звісно, ні. Не все красиве є корисним. І навпаки. Наприклад, яблуко і красиве, і корисне. Блискуча цукерка красива, але не дуже корисна для здоров'я. Подумай і далі розкажи сам про предмети, що залишилися. Бажаю тобі успіхів!